У 2019 році одеським правоохоронцям вдалося виявити унікальний спосіб транспортування кокаїну. В морському порту Південний виявили рекордну кількість кокаїну, яка була змішана в відрах з будівельними матеріалами. Ні візуально, ні за допомогою експрес-аналізаторів і собак вміст наркотиків у вантажі встановити неможливо. Товаром прикриття для наркотиків, що надійшли до морського торгового порту Південний з Колумбії, стали не традиційні банани чи ананаси, а лакофарбові матеріали. Наркоділки просто змішали у відрах з будівельними матеріалом кокаїн. Розрахунок наркоторгівців був простим: у законний спосіб ввести в Україну на адресу одного з вітчизняних підприємств змішаний з лакофарбовими матеріалами кокаїн, а потім виділити його нарколабораторії. Зокрема, в деяких 30-кілограмових відрах містилося до 3 кілограмів цього наркотику. У 2020 році в одному із складських приміщень Одеси правоохоронці затримали чотирьох громадян Ізраїлю із 120 кілограмами кокаїну. На продовження цієї історії чекайте в наступному випуску.